Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться.
Флагман Чорноморського флоту «Москва» таки затонув.
Зе Ес У атакували корабель «Костянтин Ольшанський».
Знищили російський великий десантний корабель «Цезар Куніков».
У ворога за останні дні мінус ще два десантні кораблі.
Русский военный корабль, иди на.
Країна фактично без флоту відігнала від своїх берегів потужний російський флот і загнала його на бази. Вміння проводити на морі блискавичні, а головне асиметричні операції та перемагати більш численного ворога – це давня традиція українців. Тоді про них теж писали: битва за Кафу та походи на Стамбул. Як це вдалося козакам, який був флот, на чому ходили в Синоп та як дурили турків. Це параграф «Як козаки на морі воювали». Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші ютуб-канали, ставте вподобайки і діліться відео з друзями. Якісного українського контенту має бути більше. Найгучніша морська перемога козаків – це похід на Кафу влітку тисяча шістсот шістнадцятого року. Тоді Петро Конашевич, більш відомий за своїм прізвиськом позивним Сагайдачний, виграє гетьманські вибори якраз під обіцянку такого переможного походу. Козаки щойно повернулись з іншого успішного походу проти турків і рвуться у новий. Тоді Кафа – це дуже бажана ціль. Відоме сьогодні як Феодосія, місто було засноване греками в шостому столітті до нашої ери під назвою Теодосія. Вдале географічне розташування на торговельних шляхах швидко робить його успішним містом-портом та перевалочним пунктом. Далі там панує Боспорське царство, яке зруйнують гуни, відбудують візантійці, аж поки всередині тринадцятого століття туди не прийдуть генуезці, які відновлять славу і значення в Чорноморському регіоні, чим, власне, і приваблять османів, які тисяча чотириста сімдесят п'ятого року захоплять місто разом з усіма генуезькими колоніями. Турки зроблять Кафу своїм основним опорним пунктом на півострові, а головне – центром работоргівлі. До слова, ще про генуезький період писав іспанський посол Перо Тафур. Тут продається більше рабів, ніж в усьому іншому світі. У християн є папська була на право купувати і вічно тримати на правах бранців християн певних народів, щоб ті не потрапляли до рук маврів і не зрікалися віри. Це руси, мінгрели, абхази, черкеси, болгари, вірмени та інші. Тобто християн продавали християни, аби тільки не вихрещувались. Але работоргівля – це тема для окремого випуску. Напишіть нам у коментарях, чи хотіли б ви дізнатись на цю тему більше. Перед походом на Кафу Сагайдачному, як пишуть козацькі літописці, вдалося зібрати потужну армію – шість тисяч козаків на ста двадцяти - ста п'ятдесяти човнах. Вони спершу успішно провели операцію на Дніпровсько-Бузькому лимані. Це фактично вихід із Дніпра.
Вони спочатку зробили вигляд, що вони напали на Очаків, пограбували там дванадцять галер, захопили і повернулися на Січ. Так? Тобто вони всі ці галери повели на Січ з шумом, з фанфарами, там, з усім.
І турки подумали, що запорожці вернулися на Січ. В той час, як вночі половина цього флоту пішла далі,
Турки купились на цю хитрість і втратили пильність. Пересидівши на Тендрівській косі, Сагайдачний повів козаків на Кафу. Уночі вони висадились на берег і впритул підійшли до воріт міста. Кафська фортеця на той момент – це тринадцятиметрові стіни та добре озброєна залога. Частина запорожців, яка знала турецьку, відволікала вартових на мурах Кафи. Вони видавали себе за підрозділ османського війська, що прямує до Персії, з якою турки на той час воювали. Інша група тим часом перебралась через мури фортеці і відкрила брами. Раптовість вкотре допомогла запорожцям. Місто швидко опиняється у їхніх руках. Козаки звільняють невільників і штурмують порт. За різними даними, під час атаки полягло від п'яти до десяти тисяч турецьких вояків, а сама Кафа надовго втратила значення провідного центру работоргівлі на Чорному морі. Для козаків це був шалений успіх.
вони викидали з цих чайок всяку парчу там і кармазин, щоб вивести невільників. Коли зрозуміли, що або те, або те, то вибір був на користь невільників. Ну, а ці всі призи, тоді всі армії світу цим займалися. Це називалося козацький хліб.
Похід на Кафу здобув гучну славу не тільки в Україні, адже звільнені були бранці з багатьох країн. Завдяки популярному тогочасному письменнику Касьяну Саковичу, який описав похід, рейтинг Сагайдачного, як сказали б зараз, був захмарним. А тепер, нагадаю, саме його ім'я носить флагман сучасного українського флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний». Щоправда, після початку повномасштабного вторгнення він не на ходу, він був якраз на ремонті, і щоб не дістався ворогу, його підтопили. Але сподіваюсь, що фрегат ще вийде у море. Та повернімось до епохи козаччини. Тож коли почалася наша морська ера? Перша зафіксована козацька операція датується тисяча чотириста дев'яносто другим роком. Саме того року генуезець Христофор Колумб випадково для себе відкрив Північну Америку. Теж непоганий результат. Козаки ж тоді атакували турецьку галеру під Тягинню.
Дехто з істориків плутає, думає, що це Бендери на Дністрі, вони теж Тягиня. Але ні, це село Тягинка Бериславського району Херсонської області. Там колись була фортеця. Ну і мій такий здогад, що Тягиня – це переправа, тому і там, і там вони так називалися. Цей пором на мотузку, який треба було тягати туди-сюди.
Протягом наступних майже трьох століть січовики демонстрували свою майстерність на воді, а козаком вважали того, хто був у морському поході.
Це Десантні операції, які проводили козацькі флотилії наприкінці вісімнадцятого сторіччя, це насамперед бої в районі Очакова, за Кінбурнську косу, це штурм Хаджибея і, ну, найвідоміша подія – це штурм Ізмаїла, який без козацької флотилії, власне, був би неможливий.
Останній бій козаків як окремої військової потуги, морської, саме морської, це тисяча вісімсот одинадцятий рік, російсько-турецька війна під Ізмаїлом. Вони на Дунаї ще воювали з турецькими галерами і перекидали російський десант Кутузова на правий берег Дунаю.
Виходить, асиметричність бойових дій – це не ноу-хау нинішніх українських В М С, бо козаки хоч і не могли сперечатись з потужними регулярними флотами морських країн, але турків на Чорному морі ганяли. Ось свідчення османського літописця Катіба Челебі про битву біля Карахармана. Козаки вчинили битву такого рівня, що ангели у небесах були в захваті і били браво та були зачаровані від лютості бою.
Основними ділянками, які найбільше цікавили козаків, це були прибережні зони, це були проливи, це були гирла річок, які давали можливість виходити до моря. А говорити про контроль козаків над, скажімо так, чорноморськими артеріями, над чорноморськими торгівельними шляхами було б не варто, тому що вони, по-перше, собі таку мету не ставили, а по-друге, суперництво з турецьким флотом, який на той момент контролював Чорне море у відкритому морі, в принципі, було не під силу козацькому флотові, тому що він мав абсолютно інше призначення.
Яким був цей козацький флот? Зі школи кожен українець знає, що козаки пересувались на чайках, причому як на річці, так і на морі. Чайка мала близько вісімнадцяти метрів довжини, щоглу з вітрилом, десять-п'ятнадцять пар весел та вміщала до сімдесяти людей. Борти обкладали в'язанками очерету завтовшки від півтора до двох з половиною метрів. Виходило щось схоже на рятувальне коло, яке і справді рятувало від ворожих стріл і куль, а ще допомагало утримувати човен на поверхні. На озброєнні чайки було чотири фальконети, це невеличкі гармати калібром тридцять міліметрів, як на сучасних БТРах. Але головною технічною перевагою чайки була її маневреність.
Вони не мали корми і носу такого вираженого, могли і вперед, і назад рухатися, не розвертаючись. І не мали навісного стерна, мали стернове весло і на носі, і на корми. Цим пояснюється, чому вони вдало долали пороги. Так? Тому що, ну, як ми маємо уявляти, як от рафтинг, всі там гребуть якимись веслами, вони могли вертітися і розвертатися між порогами.
Головне призначення чайки – транспортування десанту, його мінімальної вогневої підтримки та взяття на абордаж човнів противника. Це такий спосіб ведення морського бою, коли корабель зближується з іншим, далі відбувається зчеплення і моряки сходяться в рукопашну. А там вже все залежить від вправності абордажної команди. І тут в нагоді ставала саме маневреність чайки в порівнянні з важкими і неповороткими турецькими галерами та галеонами.
Вони висліджували галеру, як тільки її бачили, рубали щогли, щоб їх було не видно. І слідом йшли за галерою, такі невидимі серед хвиль. І на заході сонця вони, ну, цілою зграєю атакували галеру з різних сторін. Зненацька для екіпажа галери.
Якщо ми будемо говорити про козацький флот, який оперував по рікам, оперував насамперед на Дніпрі, то це будуть байдаки, це доволі великі судна до шістнадцяти метрів, які, в принципі, доволі були схожі на чайку і виконували приблизно ті самі функції.
У протоках і плавнях козаки користувались меншими човнами під назвою дуб чи липа, залежно від матеріалу.
Це фактично продовження славнозвісного слов'янського моноксилу, човна однодеревки, тобто на той момент українські ліси давали величезні дерева, з яких можна було видобути човен з одного стовбура. Такі човни також використовувалися, але вони були меншими, вони були швидкішими, маневренішими і, відповідно, в них було інше призначення.
До речі, ви чули міфи про козацькі технологічні новинки, підводні човни? Мовляв, козаки перевертали чайки, дихали через очерет, чим тобі не субмарина? Письменник та дослідник Чорного моря Антон Санченко у своїй книзі «На Чорноморській хвилі тридцять три століття копаного моря» наводить докази на користь цієї легенди.
Французький мандрівник, єзуїт, сказав, що я говорив з людьми, які точно самі бачили, як в Синопі посеред затоки з дна піднімалися запорозькі човни і грабували місто. І потім в багатьох французьких авторів прослідковуються розповіді про козаків, що вони топлять свої човни в Азові, перечікують там на дні, поки над ними пройде турецький флот.
А от військовий історик Василь Павлов дотримується іншої думки.
Скоріш за все, ми маємо справу з черговим, скажімо так, патріотичним міфом, але, з іншого боку, жодна легенда не виникає на пустому місці. Ми можемо припустити, що якраз для проведення десантних операцій, для розвідувальних операцій, для диверсійних операцій козаки, скоріш за все, в плавнях могли використовувати перегорнуті човни, які вони використовували більше як укриття, як можливість підійти до ворога ближче. Тому що ну, реальна глибина тогочасного Дніпра дуже в багатьох місцях була непридатною для проведення подібних операцій.
А чи вірите ви у козацькі підводні човни? Пишіть нам у коментарях, ми всі їх уважно читаємо. І загалом, якщо вам подобається те, що ми робимо, ставте вподобайку, коментуйте і діліться цим відео з друзями. Так працюють алгоритми Ютуба. Якщо є реакція, його побачить більше користувачів. Повернімось до козацького флоту. Історик Володимир Сергійчук пише, що, вирушаючи у морський похід, кожен козак брав із собою дві рушниці або пістолі, три кілограми пороху, свинець і шаблю. Провізія складалась з товчених сухарів, сушеної риби і м'яса. Її, як і воду, зберігали у довгих діжках, покладених на дно човна. Звісно ж, у наборі був компас, запасне вітрило, теслярське знаряддя, линви та черпаки, щоб вибирати воду. Шлях від гирла Дніпра до турецького берега займав до сорока годин, але навіть вийти у море було справою нелегкою. І діло тут не в порогах. Воротами була турецька фортеця Очаків. Звідти і обстрілювали чайки, і перегороджували прохід ланцюгами. Козаки хитрували, проривали загороду, перечікували перший обстріл, а потім тихо сплавлялися, аби взагалі перетягували човни суходолом.
Наші археологи знайшли де залишки декількох козацьких верфів вісімнадцятого-вісімнадцятого століть. Всі вони зосереджені в нижній течії Дніпра або в районі Хортиці, або трохи нижче за неї. Це було пов'язано насамперед з тим, що не було потреби долати пороги, а з іншого боку, що на той момент ця місцевість була доволі лісистою і було постійне джерело деревини, яка була необхідна для виробництва і для будівництва козацьких кораблів.
Найвдалішим періодом історики вважають початок сімнадцятого століття. Ще до обрання гетьманом і походу на Кафу козаки під командуванням Сагайдачного успішно ходили на турецьке узбережжя. Спочатку знищили флот із двадцяти шести галер, далі штурмом взяли місто Трапезунд. Після цього наступу запорожців не витримав Синоп. Наступного тисяча шістсот п'ятнадцятого року настала черга і турецької столиці Стамбула. Запорозький десант на вісімдесяти чайках підійшов до османської столиці, спалив її околиці і захопив багато здобичі. Султан такої наглості не чекав і кинув навздогін свій флот. Чайки вони нагнали вже біля гирла Дунаю. Однак і тут зазнали поразки, а козаки навіть взяли в полон пораненого адмірала Алі-Пашу. Тактика у наскоках на турецький берег була, як у наш час, один основний удар і відволікаючі атаки одночасно на кількох напрямках. Звісно, такі успішні операції були наслідком ретельного планування.
Необхідно було мати підготовлений склад. По-друге, необхідно було володіти навігацією. По-третє, треба було мати необхідну кількість кораблів, які мали би підтримувати один одного під час цього походу. Ще мала скластися необхідна ситуація в турецькому флоті, в турецькому війську, в турецькій державі, для того, щоб вони не могли швидко реагувати на дії козацького флоту.
Потрібні розвіддані козаки отримували від союзників по антитурецькій коаліції. Вони, своєю чергою, відволікали і зв'язували турків на іншому фронті.
Основний турецький флот був зосереджений в Середземному морі. Його головними супротивниками були, в тому числі, берберійські пірати, були торгівельні республіки сучасної Італії, це Венеція, Генуя, це пізніше, коли з'явиться флот Священної Римської імперії, це французький флот. Тобто для Туреччини проблем в Середземному морі вистачало набагато більше, ніж, скажімо так, в Чорному морі. І козакам необхідно було просто лише дочекатися, скажімо так, сприятливого моменту, коли основна маса турецького флоту буде знаходитися в Середземному морі.
Та й самі козаки, чого гріха таїти, не гребували легкою наживою. Дух того часу цілком відповідав піратським настроям.
Коли була можливість оперувати на торгівельних шляхах, запорожці займалися піратством. Взагалі, в принципі, будь-які дії, які вони проводили, в принципі, підпадають під цю категорію. Це такі шаблони на кшталт того, що той, хто займається розвідувальною діяльністю в нас, це благородний розвідник, а той, хто займається розвідувальною діяльністю у ворога, це ганебний шпіон.
Зазвичай, коли пишуть про морські походи козаків, вказують кілька десятків чайок. Приміром, похід на Трапезунд та Синоп, сорок чайок по сімдесят людей – це військо у дві тисячі вісімсот козаків. Василь Павлов в арифметиці від хронікерів тих подій сумнівається.
Ми маємо бути, в принципі, реалістами, що зібрати флот навіть у декілька десятків кораблів на той момент це було вже, ну, реально велике досягнення. Плюс на ці кораблі був потрібен екіпаж, на ці кораблі було потрібно спорядження, на ці кораблі потрібно було озброєння.
Козацтво і взагалі паланки і все інше знаходилося на Дніпрі. Це така дніпрова цивілізація, і оцей великий луг, який після підриву Каховської греблі знову оголився, де з дитинства кожен вмів плавати, кожен на човнику вмів в цих плавнях мандрувати, і навіть оці уславлені сидіння під водою за очеретиною, тобто дитина вміла ховатися від татар в воді. Це було місце їх життя, де вони були недосяжні для татар, які не вміли на човнах плавати.
Але успіх інколи і зраджував козакам, і вони потрапляли в турецький полон, а там і на галери. Так, за переказами, сталося з отаманом Самійлом Кішкою, який двадцять п'ять років був прикутий до весла, але зміг підняти бунт, захопити корабель і повернутись додому. А потім, завдяки своїм багаторічним спостереженням, знову піти в морський похід і взяти Трапезунд. Інший приклад – Іван Сулима, якому звільнитись вдалося лише через п'ятнадцять років каторги. За легендою, він підняв повстання під час війни в Середземному морі і привів захоплене судно аж до італійського берега. За це нібито Папа Римський відзначив його чи то золотою медаллю, чи то портретом за боротьбу проти турків і татар.
Але загалом активна діяльність козаків на Чорному морі непокоїла, так сказати, міжнародних партнерів. Османи скаржились Речі Посполитій, поляки зобов'язувалися приборкати січовиків, однак вони продовжували свої морські операції і хазяйнували не лише на Чорному морі, але й на Балтиці.
Це були події тисяча шістсот тридцять п'ятого року. На той момент можливості перегнати козацький флот з Дніпра на Балтику не було, і тому було прийнято рішення польською короною найняти майстрів, найняти інженерів, використати місцевий потенціал, і було побудовано декілька десятків козацьких чайок або на їх зразок кораблів в сучасній Литві, і вони були використані в кампанії тисяча шістсот тридцять п'ятого року на Балтиці проти шведів. Під час одного з боїв в тисяча шістсот тридцять п'ятому році козакам вдалося захопити шведський флагманський корабль, який потім полякам вдалося обміняти на свій флагман, який вони втратили в одному з попередніх боїв.
Перша чверть сімнадцятого століття була найбільш вдалим часом морської історії козаччини, але далі політична ситуація змінювалась надто швидко, і то козаки з татарами вступали в союз і разом йшли на Московію. У нас, до речі, є параграф про це, зокрема про те, чому козаки не спалили Москву. Попереду була битва під Хотином і угода з османами. Вони припиняли експансію у Європу, а козаки – набіги на Крим та Туреччину. Сам Сагайдачний в тій битві дістав поранення і невдовзі у віці всього сорока років помер. Але історія українського флоту на тому не завершилася. Але це вже історія для нового параграфу. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наші YouTube канали. Ми Україна і власне параграф. Ну і до зустрічі в новому параграфі.